Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про стан виконання національного проєкту «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» на теренах Чернігівської області. Детально, що це, які результати, розкажуть директорка Департаменту економрозвитку Чернігівської ОДА Олександра Хомик, Семенівський міський голова Сергій Деденко, який з нами під'єднався в онлайн-режимі, та Юрій Стальніченко, секретар Менської міської ради. І передаю слово пані Олександрі, починаємо.
Дякую, вітаю. Національний проєкт «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» створений для об'єднання громад так званих тилових та центральних регіонів України, і це в цьому проєкті звучать як партнерські громади, із громадами, які розташовані безпосередньо наближені до лінії фронту або ж у прикордонних регіонах, таких як наша область. І в цьому проєкті ці громади визначені як громади-форпости. Мета цього проєкту водночас і проста, і дуже важлива – це підтримати і відновити. Але якщо говорити ширше, то все-таки цей проєкт про внутрішню згуртованість, про те, як ми стоїмо один за одного, як ми допомагаємо один одному вистояти у цій непростій боротьбі з ворогом. Цим самим цей проєкт підсилює фундамент стійкості держави. Недарма і девіз проєкту – це «Сильні громади, міцна Україна». Стартував проєкт наприкінці 2024 року. Його координацію здійснює Міністерство розвитку громад та територій. І наразі цим проєктом охоплено вже близько 1100 громад зі всієї України. Це 75% від загальної кількості громад. І ця цифра постійно зростає. Проєкт має на меті три ключові напрямки. Перше – це допомога прифронтовим та прикордонним громадам, тобто громадам-форпостам, із подоланням наслідків збройної агресії Російської Федерації і підтримка стійкості таких громад. Це говориться і про відновлення, допомогу у відновленні інфраструктури і відбудові, про екстрені ремонтні роботи, які стабілізують ситуацію у громадах, де є руйнування і пошкодження. Другий напрям – це гуманітарна допомога громадам, які цього потребують. І третій, як на мене, це найважливіше, це соціокультурна взаємодія, а також ініціативи для дітей. Проєкт реалізується у кілька хвиль. В першій хвилі проєкту, який стартував наприкінці минулого року, взяли участь 7 територіальних громад нашої області, які сформували 7 партнерств з громадами інших областей. У другій хвилі вже взяли участь 17 громад Області, які сформували 21 пару громад. У третій хвилі беруть участь вже 25 громад, в тому числі 14 – це громади-форпости із попередніх хвиль. І вже стартувала четверта хвиля проєкту, в якій виявили взяти бажання вже 35 громад від Чернігівської області, в тому числі 21 громада із попередніх хвиль, які прагнуть розширити свої партнерства. Таким чином, наразі до участі у проєкті «Пліч-о-пліч згуртовані громади» залучено 47 територіальних громад області. Це понад 80% усіх громад Чернігівщини. Станом на сьогоднішній день, буквально сьогодні ми підправляли ці цифри, вже укладено 54 меморандуми про співробітництво. Деякі громади мають по декілька партнерів. Наприклад, ми порахували, що 23 громади мають два і більше партнери, решта громад по одному. Не всі громади ще поки що формалізували свої відносини, тож ми очікуємо, що у подальшому матимемо близько 100 партнерств наших громад із громадами інших регіонів. Найбільше громад-партнерів у нас мають Куликівська громада, Менська, Новгород-Сіверська, Семенівська, і ця робота триває і надалі. Цей рік був дуже активний у плані заходів цього проєкту. Відбувалися візити партнерських громад до нашого регіону, в тому числі і в прикордонні громади, а також візити наших громад до регіонів партнерів. І, як на мене, найважливіше це те, що громади мають можливість, крім власне тих напрямів, які визначені цим проєктом, обмінювати досвідом у різних напрямах функціонування органів місцевого самоврядування. Адже нашим громадам є чим поділитися. Наші громади мають безцінний досвід і вони готові ділитися ним із партнерськими регіонами і громадами. Водночас були і важливі рішення про фінансову підтримку нашим постраждалим від війни громадам. І дякуємо громадам-партнерам наших громад за підставлене плече. Зокрема, наші громади-форпости отримали від партнерів фінансову допомогу загалом на суму біля 7,5 мільйонів гривень. Ця допомога була спрямована на придбання та встановлення модульних укриттів, на облаштування приміщень для тимчасового проживання ВПО, на ліквідацію наслідків обстрілів, на відновлення роботи об'єктів цивільної інфраструктури. Я думаю, більш детально про ці напрями, про цю допомогу розкажуть голови громад. Я ще зупинюся буквально Один аспект дуже важливий – це поїздки дітей з прифронтових територій до більш безпечних регіонів для оздоровлення, відпочинку, участі у спортивних змаганнях та обміну досвідом, в тому числі у молодіжній політиці. І у цьому році близько 200 дітей громад-форпостів нашої області мали можливість відпочити на території партнерських громад, відвідати екскурсії, взяти участь у майстер-класах, спортивних змаганнях і культурних програмах і трішки емоційно відпочити від постійних повітряних тривог, від постійних ризиків життя у прикордонному регіоні. Більше того, діти отримують величезні можливості для спілкування з однолітками і також обмінюватися власним досвідом. Більше інформації про національний проєкт та результати співпраці можна отримати на спеціальному сайті «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» та на сторінках проєкту у соціальних мережах і офіційних медіа. Наступним етапом проєкту, який зараз обговорюється, буде розвиток вже напрацьованих механізмів і вихід пліч-о-пліч на міжнародний рівень. Це, зокрема, це стосується пошуку партнерів муніципалітетів з ЄС, які будуть взаємодіяти з парою українських громад, що є вже партнерами у проєкті «Пліч-о-пліч: згуртовані громади». Тобто у перспективі це розширення співпраці з європейськими партнерами, а також нових і вдосконалення вже працюючих напрямків співпраці у проєкті. Тож дякуємо всім, хто долучився до цієї ініціативи, дякуємо за роботу, за відповідальність, за готовність підтримувати одне одного у непростих умовах, адже разом ми можемо більше. Я думаю, що голови громад більш детально зможуть розповісти, тож передаю слово.
Дякую, да, передайте слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Дякую за можливість виступити і поділитися нашим досвідом саме Менської громади у участі у проєкті «Пліч-о-пліч», тому що на сьогоднішній день ми вже маємо три підписані партнерства і два партнерства, які вже на стадії підписання, на стадії напрацювання проєкту договору. <clears throat> І для нас взагалі розуміння сили партнерства між громадами України прийшло ще в 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Тоді громади, які об'єдналися, змогли забезпечити і основні потреби на той момент, які були у мешканців. Це потреба швидкої евакуації, потреба швидкого Розмістити внутрішньо переміщених осіб, забезпечити їх найнеобхіднішим, це продуктами харчування. І знаєте, після того ми зрозуміли, що ми всі партнери, і таке <clears throat> партнерство його треба розвивати, і на перший план завжди виходить не щось матеріальне. Матеріальне воно приходить потім. На перший план завжди приходить те, що партнерство завжди підсилює інституційну спроможність громад. <clears throat> Перший наш партнер в рамках «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» стала з Івано-Франківщини громада Тлумацька. Це було по факту рекомендація від Івано-Франківської районної адміністрації, з якими ми досить активно співпрацювали, і нам порадили навести контакти з Тлумацькою громадою. Ми познайомилися з міським головою. До нас приїхала делегація з Тлумача, побачили, як живе Менська громада, як ми реагуємо на всі ті виклики, особливо безпекові виклики. Їх цікавили і реалізовані на той момент уже в громаді питання, наприклад, забезпечення системами оповіщення, це і реалізація кібербезпекових ініціатив в нашій громаді. І ми напрацювали перший проєкт договору, і співпраця почалася з простого. Ми дійсно відібрали спочатку, це був візит дітей-футболістів і волейболістів, які завітали до Тлумача, там пограли, їм організували досить класне дозвілля, вони поспілкувалися зі своїми однолітками і приїхали вже задоволені і трішки <clears throat> відпочили від постійних тривог. Наступним візитом це були наші культурні колективи. Очільники Тлумача запросили наші культурні колективи до виступу на День Незалежності. І це був дійсно гарний феєричний концерт, який давали наші артисти і артисти з Тлумача. І, як казав Ігор Андрійович, мер, ми це запам'ятали і пам'ятаємо зараз ці виступи. Також, побачивши наші потреби, колеги ще приїздили до нашої громади, вони постійно намагаються тримати контакт, причому контакт горизонтальний, тобто це вже не тільки спілкування міський голова з міським головою, а це і контакт між безпосередньо відділами. Таким чином, коли вони побачили, що досить великий штат культури, артистів наших, вони не мають можливості виїздити, то вони передали для потреб культури автобус, який на сьогоднішній день силами нашої молоді була подана молодіжна ініціатива, і це тепер став такий гуртобус, який буде виїжджати з культурними ініціативами або в населені пункти громади, або взагалі виїздити в інші громади України.
Наступними нашими партнерами стали також такі наші давні партнери, це місто Житомир і Здолбунів. Перш за все, мабуть, скажу за Здолбунів, тому що це та громада, яка у 22-му році, 10 квітня, приїхали в Мену, коли ще були зірвані мости, коли не було транспортної ніякої взагалі комунікації. Тиждень тільки пройшов після того, як російські окупаційні війська залишили терени нашої Чернігівщини, і вони привезли нам генератори, продукти харчування, якісь там зернові. Тобто це настільки було приємно. Тоді у нас взагалі ніяких не було відносин, ми просто товаришували, скажімо, між головами. І коли з'явився проєкт «Пліч-о-пліч», то партнери зі Здолбунєва також запропонували, давайте більш офіційно будемо формалізуємо, так би мовити, наші відносини. Таким чином, крім підписаного меморандуму, ми зараз, буквально вчора, ми вже отримали від них генератор для того, щоб використовувати його для подолання блекаутів. Також зараз напрацьовуємо, у них досить активна така фаза, це вони дуже класно працюють з молоддю і з бізнесом. І ми на сьогоднішній день напрацьовуємо варіант, щоб наші фахівці пройшли такий ознайомчий візит, стажування і побачили, як це можна робити для того, щоб дійсно посилити ці дві компоненти, тому що вони, мабуть, і є найбільш важливими. Молодь треба, щоб залишалася в громаді, незважаючи на всі ті складності прифронтових регіонів. Ну і бізнес, який на сьогоднішній день працює, забезпечує економіку нашої держави, вони також на сьогодні потребують певної підтримки, і це не обов'язково матеріальна підтримка, їм інколи треба просто підказати, куди рухатись, які державні програми є. Багато бізнесу на сьогоднішній день потерпає від обстрілів Російської Федерації. У нас, наприклад, сьогодні, їдучи сюди на захід, хотів завітати до одного з наших найкращих фермерських господарств Бутенка, якому сьогодні виповнюється 33 роки, але, на превеликий жаль, орки знищили їм майна вчорашнім обстрілом більше ніж на 3 мільйони гривень. Тому тут, звичайно, не до вітань, тут ми більше зараз спілкувалися по дорозі з одним із фондів, який може допомогти бізнесу. І це важливо для прифронтових громад. Ну і, звичайно, Житомир. Житомир – це місто, яке також поєднувало нас давніми дружніми стосунками. І коли ініціатива вийшла саме з Житомира, коли мені роздався телефонний дзвінок, я думав, що це просто знову поспілкуватися, як завжди. А мені запропонували, давайте в рамках пліч-о-пліч напрацюємо меморандум і підпишемо угоду. Ну, перше, що мене задався питанням, ну, вибачте, ми невелика громада, у нас лише 26 тисяч, ви Житомир, місто обласного значення. Але я почув дійсно слова підтримки, слова того, що Вони бачать активність нашої громади і, незважаючи на всі ті складності, вони вважають, що команди, які є в Житомирі і в Мені, можуть ефективно комунікувати. І тому було також підписано меморандум. На сьогоднішній день ми також уже колеги з Житомира прийняли рішення на сесії міської ради, також передають нам генератори, які, я думаю, на цьому тижні ми вже заберемо в Мену. І також є дуже багато прикладів, як ми хочемо з ними співпрацювати. Один із таких прикладів – це досить активна їхня ветеранська позиція. І заступник міського голови, коли відвідував нашу громаду, ми показували наше бачення, як ми можемо розвивати ветеранську політику. Пан Олег також на сьогоднішній день з нами комунікує, консультує, і я думаю, що після новорічних свят ми вже організуємо більш конкретні такі кроки. І, звичайно, питання енергоефективності, тому що Житомир завжди був флагманом у даній галузі, і Сергій Іванович Сухомлин, який зараз очолює агенцію відновлення, і пані Галина Шиманська, яка секретарем зараз є, вони завжди були одним з тих міст, які показували значні успіхи в енергоефективності. Ми на сьогоднішній день розуміємо, наскільки ефективно треба реалізовувати такі проєкти, бо, ну, як правило, в цій галузі нема шансу на помилку, їх треба робити одразу, швидко і правильно. А досвід Житомира нам, я думаю, у цьому може допомогти. Дві інших громади, по факту ми зараз з ними тільки в діалозі, це Миронівка Київської області, і на наступному тижні вони планують візит до нас делегацією, де ми покажемо наше життя. І Носівка Чернігівської області, це також один із прикладів, коли можуть дружити навіть і підписати меморандум громади з однієї області, але як ми поспілкувалися і побачили, скільки в нас всього спільного, то також вирішили, що чому би не формалізувати дане партнерство. Тому також із Носівкою, з Миронівкою ми на сьогоднішній день на контакті і напрацьовуємо, бачимо вже, куди ми будемо рухати, скажімо, це питання і освіти, і цифровізації процесів, і адміністративних послуг. Тобто сфера дійсно для партнерства, вона не обмежена. І тут хочу подякувати і координаторам самого проєкту «Пліч-опліч», тому що позаминулого тижня, коли ми збиралися в Києві, це була не просто презентація успіхів, а це було відкритий діалог, де ми висловлювали ті бажання, те бачення, чим ще можна підсилити проєкт. І те, що говорила Олександра Дмитрівна, саме про те, що громади, які партнеряться в рамках «Пліч-опліч», якщо будуть мати ще підтримку міжнародних муніципалітетів або міжнародних фондів, то це ще значно підсилить Нашу спроможність, нас почули, і наскільки я знаю, що вже працюють над тим, щоб громади в рамках «Пліч-о-пліч» отримували таку підтримку. Тому ми продовжуємо, не зупиняємось на цьому, і я думаю, що за таким партнерством точно майбутнє, бо у нас одна спільна мета – перемогти ворога і стати дійсно європейською державою.
Дякуємо, пане Юрію. І з нами на зв'язку очільник Семенівської громади Сергій Деденко. Семенівська громада безпосередньо межує із ворогом, з Ерефією, і чи не найбільше з усіх потерпає від обстрілів. Пане Сергію, будь ласка, розкажіть про ваш досвід партнерства «Пліч-о-пліч». Пане Сергію, нас чутно?
Всім доброго дня. Чутно мене?
Так, чутно.
Станом на сьогодні наша громада має 4 партнерів. Ми брали участь в кожній хвилі даного проєкту. І якщо перших двох наших партнерів нам допомагали знаходити, це перший наш партнер з Вінницької області Бершадська громада і Полтавська Глобино, то останніх двох ми вже шукали, маючи цей інструмент на особистих контактах, ми підписали відповідні меморандуми з Гребінкою Київської області, і от на днях підписали четвертого нашого партнера, це Семенівка із Житомирської області. Ми з ними давно знайомі і вирішили зараз більш плідно працювати в межах цього проєкту. Враховуючи розташування нашої громади, нам доволі важко запрошувати до себе делегації, ніхто до нас, на жаль, не їздить, крім Гребінки. Вони в нас були декілька разів, молодці, не бояться, побачили, як живуть люди на прикордонні, побачили систему і оповіщення населення, як ми це робимо, і взагалі в якому режимі живе місто. Вони молодці. Працюємо ми не тільки в галузі якоїсь матеріальної допомоги з нашими партнерами, нам надавали матеріальну допомогу і на відновлення лікарні, і на придбання модульних укриттів, на наші партнери. З деякими громадами у нас були проекти в освіті. Знову ж таки, нам не просто навіть відправляти туди делегації там освітянські з нашими дітьми, тому що у нас багато дітей, які можуть поїхати або там в плані якихось спортивних змагань чи ще яких розвиткових проєктів, вони просто живуть за межами громади. Коли ми збираємо цю делегацію, це вони ж не в Семенівці, починаємо по всій області шукати наших дітей, які в нас навчаються, і це доволі важко. Тому більше ми зараз, звісно, враховуючи нашу ситуацію, працюємо в плані надання і матеріальних якихось інструментів, будматеріали, в тому числі і кошти.
ну, враховуючи нашу ситуацію. Але сподіваємося, що після війни ці зв'язки у нас залишаться і ми зможемо масштабувати нашу співпрацю в інших напрямках, скажімо так. Ну, таке це все коротко, що я хотів розказати сьогодні. Дякую.
Дуже дякую за ваш досвід, пане Сергію. Шановні друзі, чи є питання або доповнення? Якщо немає, то на цьому все. Дякуємо головам громад за участь. Дякуємо пане Олександрі, і брифінг завершено.